Несказане лишилось несказанним. Ліричні твори тих письменників величних, що за душу хапають, наче лід, дають нам змогу зрозуміти щось те вічне, про що казали нам говорити не слід. Наприклад, Ліна, поетеса, написала: «Очима ти сказав мені люблю». Це навіть і від неньки не лунало, хоча увесь час я молю, ви поясніть мені, будь ласка, що не так? Чому не можемо відчути ми оте натхненне почуття любові, котре штовхає нас на дивні діла? Чому живемо ми неначе тії вовки, котрім забави їжі все не те? Колись Костенко написала: «Несказане лишилось несказанним». Невже не хочете відчути ви можливість сказать комусь слова оті приємні «кохаю я», щоб той, розплакавшись, розцілував тебе й повідав щось своє таємне?